Голос України опублікував список нардепів дев'ятого скликання, які скористалися ось цим правом на компенсацію в четвертому кварталі 2024 року. Скажіть, будь ласка, чи ви вважаєте це етичним, зважаючи на те, що багато українців втратили домівки?
Я вважаю неетичним те, що ви задаєте слово "етичне". Це не етично, на мою думку. Я поясню чому. Перше, коли я прийшов в парламент, от ви про це не знали, і наші глядачі про це не знали. Я вам дам відразу відповідь на питання. Одну з цілей, яку я перед собою поставив, це внести такий законопроект, який принесе в бюджет грошей десятки, в сотні або в тисячі разів більше, ніж мені держава заплатить зарплати. Я вніс, розробив і вніс законопроект разом з командою Міхеля Саакашвілі. В 2019 році, в 2020 він був проголосований. Це закон про розмитнення євроблях. Ніхто в Україні, я підкреслюю, ніхто не хотів торкатись цієї теми, вона була складною. Чому євробляхи зникли? Тому що Олександр Ковальчук розробив законопроект, вніс його і реалізував. В результаті в бюджет надійшло непланових 3,7 мільярда гривень. Ця інформація перевіряється. Тепер у мене до вас запитання. Я отримую більше зарплату, ніж 3,7 мільярда гривень за 5, 6 чи скільки років мені відведено? Точно ні.